Слава Україні! Добрий день, шановні колеги. Зразу відчувається ваш настрій, ваша бадьорість, налаштування на плідну роботу та навчання. В системі Національної поліції, на жаль, констатуємо, що вже у нас сто двадцять чотири загиблих працівника поліції, тому планую шанувати хвилину мовчання і поліцейських та усіх, хто загинув. Завдяки цьому проєкту ви фактично перші, хто з числа вишів, е, мається на увазі М В С, отримуєте таку практику. Наше завдання з вами чітко виконувати обов'язки, які на вас будуть покладені під час несення служби в прикордонних загонах, дотримуватися вимог чинного законодавства, інструкцій, заходів особистої безпеки.
Підготовка курсанта складається не тільки з навчальних занять, а й з отримання практичних навичок. Для цього ми сюди і прибули. Виконуючи наказ міністра внутрішніх справ України по виконанню поліцейських функцій по охороні державного кордону, Одеський державний університет внутрішніх справ до виконання цього наказу готовий, пане полковник.
В місті Чернівці відбулася чергова ротація курсантів вищих навчальних закладів системи М В С. Курсанти, які відповідно до бойового розпорядження заступили на чергування та захист державного кордону на заході України. Тому відбулася інструктивна нарада, на якої було відзначено найліпших курсантів, які під час несення служби затримали правопорушників, фактично отримали бойовий досвід під час стажування та несення служби на кордоні.
Ми, відповідно, зустріли курсантів Одеського університету Міністерства внутрішніх справ, відповідний інструктаж провели, довели особливості охорони державного кордону, особливості ділянки. Хочу зазначити, що ця ділянка є здебільшого складна, як в кліматичних, так і в географічних умовах. Є суттєві результати, коли в спільних прикордонних нарядах курсантами спільно з прикордонниками виявлялись як порушники державного кордону, так і порушники прикордонного режиму. Курсанти успішно справилися з тими завданнями, які були покладені керівництвом відомства. Кращих курсантів, які досягли результатів служби, заохочено грамотами від начальника прикордонного загону і урочисто під час підведення підсумків їхньої діяльності були вручені кожному курсанту.